Привіт всім! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде моє відео про те, як я підготовлюю свої рослинки кімнатні до зими. Я їх виносила на літо в садочок, а ось вже підійшла пора, тому що у нас через 2 дні обіцяють заморозки. І рослинки деякі, от, наприклад, колеуси, навіть дуже бояться приморозку. Тому я сьогодні вирішила їх обробити, почистити і занести в приміщення до наступної весни. Мої традисканції, красуні. Ну, подивіться, яка гарна фуксія в мене повна є. Така фуксія. Подивіться, який рясний цвіт в неї. Вона все літо квітла мені. Пеларгонії. Я не обрізала перед тим, як знімати відео, ось це все посохше, пошкоджене листячко, тому що я хочу показати, як я їх буду обрізати і готувати до зими. Ось такі традисканції ще в мене є. Такими дрібненькими білими квіточками квітнуть. Я кожного року, коли заношу їх в приміщення, я обрізаю дуже коротко, фуксії взагалі обрізаю на пеньок. А цього року я вирішила, що не буду обрізати цвіту. Хочу, щоб вони мені поквітли ще в кімнаті. Плектрантус або ладанка ще говорять в народі. Такі колеуси, це вже я начеренкувала недавно їх, омолоджувала кущика свого. Ось такі плетючі пеларгонії зональні.
Ось там у мене такий кущик, це паслен або картопляне дерево. Воно в цьому році в мене ще не цвіло і, мабуть, уже не зацвіте, тому що того року я його висаджувала в ґрунт. Дуже було гарне, шикарне, майже таке, як до 2 метрів дерево. А цього року я його не висадила в ґрунт, а так він в мене стояв тут в горшку і він не зацвів. Його потрібно також буде обрізати. Ну, як не любити, скажіть, таких красивих квітів. Дуже гарні. Агава моя. Це така композиція. Ось тут на пеньочку також пеларгонія. Ось бачите, ось це все я буду підчищати, забирати. Ось ці такі квіточки буду залишати. Це ще не все. Це в мене ще тут є. Гіпоестес такий варієгатний і бордовенький. Ось така фуксія, листячко таке варієгатне. Я підготувала собі таку миску, сікатор, тому що сікатором мені буде зручніше їх обрізати. Ну що ж, я почну обрізку, а тоді покажу вам, як я все підготувала до обробки.
Ну що ж, я трішки попрацювала. Дивіться, скільки я нарізала те, що чистила від пеларгонії, від всіх інших рослинок. Картопляне дерево я також зрізала. Воно йде так на зимівлю, я його спускаю в підвал. Ось ці рослинки, так як я вам казала, я не буду обрізати цвітоноси, тому що хочу, щоб в мене ще була краса в хаті. А далі мене чекає обробка від шкідників та хвороб. Покажу вам, які препарати я застосовую. Ось тут я розвела препарат. Це ось такий Актелік. Він розводиться на 7 літрів води. Він іде від шкідників. І ще я розвела препарат ось такий Сидгард. Це фунгіцидний препарат від хвороб. Далі я буду обробляти від шкідників та хвороб. Ось такий в мене є помічник. Ось так. І почну від самого початку. Ось так я обробляю. Ось так. Далі вони в мене будуть до повного висихання стояти на вулиці. Бачите, як білокрилка літає? Я обробляю, а білокрилка така зараза, вона літає. Бачите? Ну нічого, воно допоможе, я вже не раз ним користуюся, цим препаратом. Ось так буду обробляти гарненько. І коли підсохнуть трішечки до вечора, тоді я позаношу в хату, тому що цей препарат дуже такий інтоксиційний, можна сказати. Він навіть дуже воняє. В приміщенні його не бажано застосовувати, тільки на дворі. Ну, буду я обробляти свої красуні. Можливо, комусь була цікава інформація.
Дуже дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!